Всім привіт! Така в мене ситуація. Приїхав, поставив машину, при- прийшов завести, не виходить. Заводиться на бензині і зразу глохне. Подивився, все нібито на, на місці. Цей стоїть, все під'єднано. Вчора робила. Тільки ніч постояла в гаражі, вже, вже не робить. Заводиться і глохне. Зараз покажу, як воно відбувається. Дивимося на панельку. Повертаю ключа. Бензин накачується, чувствую, бензин баку є, вон, більше півбака. І заводимо. Все. І так не заводиться. Дивився відео, ще город. Бачу відео, що кажуть, треба зняти клему з датчика. Ось ця датчика атмосферного, типа, щось там. Як би там він. Без не, без, коротше, без нього вона заведеться. Ну, давайте попробуємо. От я зняв клему. Вис, висмикнув. Ця трубка підключена, всю і сюди підключена. Ці трубки підключені всі. Нічого не йде. Дросельний новий купив, поміняв. Давайте заведемо без цієї клеми. Пробуємо. На газовий робить, на бензині не робить. На газовий заводиться, працює, а на бензині не працює. Чого не можу поняти. Пробуємо без того датчика. Все одно глохне і все. І що таке? Насос качає, чути, що качає. Ну, давайте на газовий попробуємо. От на газовий. Переключив на газ. Спробуємо на газовий. Тільки датчика я не підключив, може треба датчик підключити. О, це на газовий. На газовий працює. Чек світиться, напевно, того, що датчик не підключений. Піду датчика підключу. Все, чек, чек перестав світитися вже, чек не світиться. Це на газове. Лучше переключаємо на бензин. Все, переключив на бензин.
Все. Така ситуація, блядь. Зараз що я зроблю? Ой, блядь. Візьму, поміняю, зараз другий датчик візьму. Мені треба отверточку, де моя отверточка, блядь. Розкидав все десь в багажнику, наверное. У мене є старий датчик. Так, який я датчик новий купив, зараз покажу. Ось такий я датчик купив новий, який поставив. І він не працює. Ну, візьму зараз старий датчик, назад цей поставлю датчик. Серце мого. Зажигання виключив. Попробуємо з новим датчиком. Ну, як новий? Поставлю старий датчик. Нового нема, старий поставлю, той, що був раніше. Ой.